Доброго дня всім! Дорогі друзі, багато людей втрачають статус УКР і не розуміють, з якої причини. В даному відео хочу вас проінформувати про причину втрати статусу УКР і що робити, якщо так сталося. Найбільш поширеною причиною втрати статусу є виїзд з території Польщі на строк понад 30 днів. Але останнім часом почастішали випадки, коли втрачають статус громадяни України, які виїжджали тільки на пару днів або які не виїжджали взагалі. Люди не можуть зрозуміти, по якій причині вони опинилися в такій ситуації, бо дійсно нічого не порушили згідно з законодавством. Друзі, найчастіше це трапляється тому, що при перетині кордону дані біженця були внесені з помилками. Це може бути як літера, так і невірна цифра, також можливий збій в роботі системи. Такі проблеми більш можливі, якщо ви в'їхали до Польщі по внутрішньому паспорту або свідоцтву, а вже в Польщі отримали закордонний паспорт. Подібна ситуація може виникнути також при заміні закордонного паспорту безпосередньо вже в Польщі. Щоб перевірити, чи є у вас статус УКР, вам потрібно перейти за посиланням, яке ви бачите на екрані, і натиснути на поле «Справдь своє дане». Потім авторизуватися за допомогою профілю зауфаного та обрати поле «Підписати довіреним підписом». Якщо напроти вашого статусу, статус чужоземця, стоїть прочерк або напис «Укр», то у вас все добре. Якщо там буде якийсь інший напис, то статус, на жаль, втрачено. Якщо у вас нема профілю зауфаного, то ви можете звернутися до ужонду міста та уточнити це питання безпосередньо в них. Ну що ж робити, якщо статус УКР все-таки втрачено? Друзі, статус можна поновити і це можна вирішити в ужонді міста. Якщо виїзд з території Польщі не перевищував 30 днів, то необхідно надати докази цього. Це може бути ваш штамп в паспорті. Якщо ж втрата статусу сталася через помилку якусь, то потрібно довести, що ви перебували на території Польщі. Доказом може бути, наприклад, ваші чеки чи візит до лікаря. Напевно, ви знаєте, але нагадую, якщо ви виїжджали з Польщі на термін понад 30 днів, то статус УКР можна поновити, проте таке поновлення можливе тільки один раз. Дорогі друзі, будьте уважні до свого статусу, перевіряйте, слідкуйте, щоб не опинитися в неприємній ситуації, яка займе у вас ваш час. Підписуйтесь на канал, жміть дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Якщо у вас також була чи є така ситуація, прошу поділитися в коментарях. А я бажаю всім гарного дня. До зустрічі!